Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з математики ми з вами познайомимось з числом та з цифрою 4. Трішки порахуємо, тож, малята, вам потрібно бути дуже уважними. Давайте почнемо наше заняття.
Ознайомлення з цифрою 4. Привіт, мої любі хлопчики та дівчата! Рада з вами зустрітися. Чи впізнали ви мене? Так, я сорока білобока, всюди літаю і всі новини знаю. Діти, а ви любите ходити в гості? І я теж. От сьогодні я вас запрошую в гості до осіннього лісу. А кого ми там зустрінемо, дізнаєтеся, як відгадаєте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Правильно, тож ходімо в гості до білочки. Привіт, білочко. Привіт. Малята, погляньте, а що робить білочка? Так, малята, я збираю гриби та сушу на зиму, але порахувати їх не вмію. Допоможіть мені. Діти, допоможемо білочці порахувати гриби? Подивіться уважно і скажіть, скільки грибів сушиться. Давайте порахуємо. Один гриб, два гриби. Всього два гриби. А ось білочка несе ще один і чіпляє на гілочку. Давайте порахуємо їх. Один гриб, два гриби, три гриби. Всього три гриби. Що ж потрібно зробити, щоб утворити число 3? Так, до числа 2 додати 1. Пробігав галявиною їжачок і подарував білочці ще одного гриба. Грибів, малята, стало більше чи менше? Так, давайте порахуємо, скільки ж грибів стало у білочки. Один гриб, два гриби, три гриби, чотири гриби. Всього 4 гриби. Так як же ж утворилося число 4? До числа 3 додали 1. Число 4 позначається цифрою 4. Зустрічайте. Ось як вона виглядає. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Малята, а давайте розглянемо, з чого ж складається цифра 4. Так, із однієї довгої палички та двох коротких. А тепер подумайте і скажіть, скільки потрібно взяти паличок, щоб викласти цифру 4.
Молодці! А ще, малята, цифра 4 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Давайте виставимо ряд і поставимо 4 на своє місце. Починаємо. І так, на першому місці цифра 1. Так, далі. Молодці. Потім цифра 3, а за цифрою 3 іде цифра 4. Молодці. Білочка-милочка добра господиня, в неї є горішки, шишок повна скриня. Ось метнулась білочка, заховалась в скринці, це вона готує нам усім гостинці. Білочка хоче нас пригостити горішками, але горішки не звичайні, а з завданнями. Тож готові, малята? Починаємо. І ось перший горішок дає таке завдання. Перед вами картинки. Назвіть, чого буває тільки 4. Давайте почнемо із столика. Що у столика 4? А у стільчика? А що 4 у черепахи? А у хусточки що 4? Так, 4 куточки і 4 сторони. А у машини що 4? Молодці! І ось завдання від другого горішка. Допоможіть білочці розкласти зимові запаси по кошиках відповідно до цифри. Давайте почнемо із горіхів. Нам потрібно їх перерахувати. Один горішок, два горішка, три горішка. То в який кошик положимо? Під цифрою 3. А шишку в який кошик покладемо? Так, там, де цифра 1. Щоб покласти грибочки, теж треба порахувати. Рахуємо. Один грибочок, два грибочки, три грибочки, чотири грибочки. Всього 4 грибочки. В який кошик покладемо? Так, під номером 4. Ну, а груші покладемо в кошик під номером Молодці. І ось третій горішок із своїм завданням. Перед вами будуть з'являтися картинки, на яких 4 предмети. Вам потрібно розглянути і назвати зайвий предмет. Тож давайте розглянемо першу картинку і назвемо всіх, кого ми на ній бачимо. Починаємо із верхньої лівої картинки. Ведмідь, вовк, лисиця, корівка. То хто ж зайвий? Молодці, зайва корівка, тому що це свійська тварина, а решта дикі тварини. Розглядаємо другу картинку. Розгляньте уважно, подумайте і назвіть, що ж зайве.
Правильно, зайве яблучко. Яблучко – це фрукт, а решта? Правильно. Розглядаємо ще одну картинку. Називаємо предмети, які зображені на них. І хто ж зайвий на цій картинці? Правильно, ведмідь, бо це дика тваринка, а решта – молодці. Білка вправна господиня, ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисичці-сестричці, горобчику та синичці, колючому їжаку та вухатому зайцю. Всі ці звірі та птахи прийшли до білочки по горішки. Давайте визначимо, де хто знаходиться. Горобчик під, а синичка, а лисичка, білочка на, а їжачок, а зайчик. Молодці!
Дітки, білочка дуже рада, що ви завітали сьогодні до неї в гості. А скажіть, малята, з яким числом та цифрою сьогодні ви познайомились? Так, з цифрою та числом 4. Сподіваюсь, вам було цікаво. Малята, до нових зустрічей! Бувайте!